Середа, 8 травня, ефір каналу телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує інформаційний випуск новин. Вітаю, як завжди, в студії для вас працює Іванна Осташук. Про головні події краю протягом 20 хвилин розкажуть наші журналісти. Чергову прес-конференцію після тривалої перерви дав голова Івано-Франківської обласної ради Василь Скрипничук. Керівник облради розповів журналістам Прикарпаття про діяльність обласної ради, роботу депутатів своїми виборцями та торкнувся ряду інших важливих питань життєдіяльності Івано-Франківщини. Після тривалої перерви, пов'язаної з хворобою, голова Івано-Франківської обласної ради Василь Скрипничук зустрівся з журналістами. Під час свого лікування керівник облради постійно підтримував зв'язок з обласною радою і був у курсі всіх основних суспільно-політичних подій Прикарпаття.
Я був відсутній по хворобі 3,5 місяці, тільки вчора, сьогодні вже починаю приступати до обов'язків. Спасибі журналістам, зокрема газети «Галичина», які турбувалися за моє здоров'я, і інших засобів масової інформації, де особисто віддзвонювали. Мав я складну хворобу, мав декілька оперативних втручань, декілька операцій пройшло за цей період, дякувати Богу, вижив. І це найбільший мій здобуток. Я не буду зараз дивитися чи нагадувати окремі публікації, які були в окремих засобах масової інформації. Ну, люди думають по-різному.
Також того дня відбулося третє пленарне засідання сесії Івано-Франківської обласної ради. Депутати одноголосно прийняли ряд рішень про надання в користування мисливських угідь, про виконання депутатських заяв і звернень, заслухали про стан законності в області за минулий рік. Цікавилися журналісти станом доріг, зокрема ремонтом вулиць комунального значення у місті Івано-Франківську.
На комунальні дороги Кабінет міністрів повинен виділити і вже виділив певну частину грошей, то місто Івано-Франківськ і вулиці в тому числі, це є комунальна власність. І я бачу тільки єдиний варіант, щоб з цих коштів, законний варіант, щоб не забирати з якихось інших програм, щоб не забирати, скажімо, з фінансування там садочків чи лікарень, чи інших питань, які фінансуються, є прийняті рішення в бюджеті, треба вносити зміни до бюджету. То, власне, якщо виділені кошти Кабміном на фінансування комунальних доріг, то є повне право частину з них відправити в місто Івано-Франківськ, тим більше, що я бачу, що виконавча влада, я підкреслюю слово виконавча влада міста Івано-Франківська, дещо, ну, Скажу м'яко, переоцінила свої сили в плані ремонту вулиці, однієї вулиці Шевченка. Я не говорю про всі вулиці, які є в місті.
На Надвірнянщині вже розпочався цикл урочистостей, присвячених 9 травню. Зокрема, вчора один із заходів відбувся у селі Заріччя. Там, окрім шанування пам'яті загиблим у роки війни, відкрили оновлену надгробну дошку із іменами полеглих воїнів радянської армії. З Заріччя повернувся наш журналіст Володимир Голіней.
Українські землі та наш народ чи не найбільше постраждали у роки Другої світової війни. Наша земля стала театром бойових дій, де кожна сторона відстоювала суто свої переконання та своє право на існування. В українців же вибір був невеликим: або вступати до лав Червоної армії, чи йти під прихисток карпатських лісів, вступивши в загін УПА. Чи не в кожному населеному пункті були випадки, коли із одного дому чоловіки воювали в різних арміях. Тисячі українців віддали своє життя у цій війні. Скільки ж із них поховано на землях інших держав, сказати важко. Але й на наших теренах є могили тих хлопців, чия доля була полягти за сотні кілометрів від свого дому на чужій для них землі. Тож нашим обов'язком є хоча б прийти до їхніх могил, привести їх в порядок та помолитись за чиїхось дітей, батьків, які не своєю волею загинули на українських землях.
За час війни наших односельців села Заріччя загинуло 112 чоловік. Це наших односельців. А скільки загинуло в час Великої Вітчизняної війни на території села, то трудно сказати. Отут, на цьому місці, де ми зараз знаходимося, загинув Горшков, герой Радянського Союзу, і з ним загинуло 75 чоловік, імена яких ми маємо викарбувані. В 67-му році поклали обеліск зарічанці людям, які загинули в бою за визволення села Заріччя.
Громада села Заріччя уже традиційно прийшла до могил загиблих воїнів радянської армії напередодні 9 травня, де відслужили поминальну панахиду за полеглими. Цьогоріч було розпочато акцію із відновлення могил, і село Заріччя не стало винятком.
Значить, сьогодні в Заріччі проводився заход по відкриттю нових меморіальних плит. Вони, ми бачимо, виготовлені на металічній основі. Старі, які були тут, вже вони під дієм природних кліматичних умов прийшли в непридатність, що їх вже читати не можна. Ми знайшли кошти під цю справу, знайшли меценатів, які зробили нові таблички. Ми сьогодні їх відкривали. Оці могили і ці всі обеліски, які будуть приводяться до порядку, реставруються, вони символізують наше синівське відношення до тої пам'яті, до того самопожертвування, яке було здійснено нашими батьками, нашими дідами. І я так думаю, що ми не повинні і не зобов'язані ні перекручувати цю історію, ні забувати тих фактів, тих героїчних подвигів, які були на території нашої держави. І як бувший воїн-афганець, я вам скажу, що всі ті подвиги, які були Проведені і здійснені нашими воїнами під час Великої Вітчизняної війни, їхнє покоління вже сучасне, яке виросло без війни, повторювало в тій війні, не об'явленій в тій війні при виконанні того інтернаціонального долгу на території іншої держави.
Яке б у кого відношення не було до питання святкування 9 травня, безперечно, нашим обов'язком є прийти в цей день до могил загиблих та помолитись за їхні душі.
Злочини радянського режиму знову нагадують про себе. Дослідження масових поховань у селі Пшеничники Тисменицького району завершили ще 2 роки тому. Самі роботи тривали один рік та один день. Залишилося зробити найменше – перепоховати рештки людей. Проте це не так легко. Дослідження проводили науковці з медуніверситету та археолог з Прикарпатського університету. Їхні висновки – це рештки людей трипільської культури. Судмедексперт Омелян Левицький каже, таке рішення є абсурдне. Якщо б це було правдою, то стало б найвизначнішим історичним відкриттям ХХ століття.
Глибина поховань, найбільша глибина, це була десь 30-40 сантиметрів, десь так ми попорпались трохи. А так то все було зверху, на поверхні, навіть не треба було далеко шукати. Найдені зуби, які піддавались стоматологічній обробці, якісь пломбовані зуби, ну то я думаю, що трипільці не мали стоматологів, так що ясно, що це не входить ні в які рамки.
Обласна рада на перепоховання виділила більше 200 тисяч гривень. Перепоховання решток загиблих відбудеться о 12 годині 9 травня біля села Хом'яківка. 2 травня у парку імені Назарія Яремчука у місті Надвірна відбулася акція «Посади дерево, інвестуй у майбутнє». Головна мета, кажуть організатори, привернути увагу суспільства до екології, адже ми живемо в епоху бурхливого розвитку технічного прогресу. У зв'язку з цим охорона навколишнього середовища стала однією з найважливіших злободенних проблем.
Наше суспільство, яке користується технічними благами, повинно дбати про баланс у природі. Використовуючи природні ресурси для потреб суспільства, ми повинні діяти так, щоб не завдати шкоди природі. Дотримуючись тези, що щасливі люди живуть у гармонії з природою, у Надвірні було проведено екологічну акцію «Подаруй дерево, інвестуй в майбутнє».
Вже стало традицією перед великодними святами прибирати наше місто Надвірна. Ми під час толоки придумувалися різні ідеї. Спочатку ми Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» разом з дітьми спортивного комплексу і з громадською організацією «Милосердний самарянин» поприбирали в нашому чудовому парку імені Івана Франка. Потім ми продовжили цю акцію, прибрали маленький скверик біля автостанції центральної, це біля так званого НПЗовського моста.
<clears throat> Ну і завжди спілкувалися, під час цих акцій спілкувалися з вами, журналістами, і у головного редактора телебачення Надвірнянського Киселевського Всеволода виникло таке бажання посадити на цьому чудовому озері ці гарні дерева. Він є ініціатором, він привіз ці саджанці. Ми долучилися, на сьогоднішній день ми долучилися до цієї акції і допомагаємо.
Учасники цієї акції зазначили, що такі заходи є дуже потрібними у наш час.
І такі акції, можна сказати, це перший крок, такий великий наш, на те, щоб показати іншим, можливо, громадським організаціям, іншим представникам влади, показати те, що треба щось робити також і в напрямку озеленення нашої Надвірної і нашої зони відпочинку.
Ні для кого не секрет, що дерево – це є легені планети, і мусимо садити дерева, допомагати іншим, підрізати їх, обслуговувати. Дерева, значить, хотів би сказати, що дуже приємно, коли можна прийти в парк, прийти на озеро, полюбуватися краєвидом дерев, як пташки співають. І якщо ми це не будемо робити, то крім нас це ніхто не зробить.
І дійсно, завдяки ентузіазму в місті Надвірна вже стало доброю традицією об'єднувати спільні зусилля для захисту та збереження довкілля. Саме ця весняна ініціатива, присвячена висадці дерев, є однією з найкращих інвестицій, посильній кожній людині, яка дбає про навколишнє середовище.
Надвірнянський ліцей оголошує набір учнів на 2013-2014 навчальний рік. На навчання в ліцей зараховуються учні, які закінчили 7 клас шкіл міста Надвірна та шкіл району та витримали конкурсні випробування. Для учнів сільської місцевості при ліцеї функціонує гуртожиток-інтернат. Заяви приймаються до 10 червня 2013 року з 9 до 17 години у корпусі номер 2. Телефон 291 24 222 47 або 251 54. Також Надвірнянський ліцей запрошує учнів 7 класів шкіл міста Надвірна та району на День відкритих дверей, який відбудеться 18 травня 2013 року о 12 годині. У наш час стати такими, як вони, ризикне далеко не кожна жінка. Народити дитину та ще й виховати її, випровадити у доросле життя – це не тільки відповідальна, але й почесна місія. Про матерів-героїнь, яким ще не присвоєно звання, наш наступний сюжет. Почесне звання «Мати-героїня» – державна нагорода України, яку отримують жінки, які народили та виховали до 8-річного віку 5 і більше дітей. Це звання держава почала присвоювати ще з 2008 року. У наш час стати такими, як вони, ризикне далеко не кожна жінка. Народити дитину, виховати її та випровадити в доросле життя – це не тільки відповідальна, але й почесна місія.
Жінка, яка народила та виховала до 8-річного віку 5 дітей, їй потрібно звернутися за місцем проживання до міської ради, чи до селищної, чи до сільської ради. Там є спеціальні працівники або секретарі сільських Селищних, міської рад, які надають всі консультації. Але так коротко можу сказати, що для того, щоб подати документи, то потрібно, по-перше, написати заяву, також копії свідоцтв про народження всіх дітей, копія паспорта. Самі працівники пишуть так званий нагородний лист, який складається з короткої характеристики самої жінки. Потім іде якби сесія там сільської, селищної, міської ради, на якій розглядається дане питання. І цей пакет документів подається до нас до відділу у справах сім'ї, молоді і спорту. Ми перевіряємо ці документи на достовірність, на помилки. Якщо все добре, ми передаємо до головного управління у справах сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації. Вони, в свою чергу, у Міністерство соцполітики у Київ, а звідти вже йдуть у кінцеву точку до адміністрації президента України, де й стоять на черзі до підпису президента.
Крім почесного значка, матерям-героїням надається одноразова грошова винагорода, яка становить більше 10 тисяч гривень.
Для таких жінок йде спочатку одноразова грошова допомога, приблизно це 11 тисяч 700 гривень. Також після самої виплати, яка відбувається в управлінні праці та соціального захисту населення, ще жінці видається посвідчення і нагрудний значок.
Щоб отримати кошти, жінки мають звернутися до управління праці та соціального захисту населення. За словами начальника управління, затримки з виплатою одноразової винагороди немає.
Минулого року було трішечки менше, було 451 мама удостоєна такого звання. Всі виплати здійснені, ніякої заборгованості немає. Виплачено в минулому році 4 мільйони 800 тисяч в загальному. Тому я хочу ще раз підкреслити, що із загальної кількості документів, які подавалися починаючи з 7-го року, це ми маємо 6 років, подавалося 1260 заяв, то тільки за два останні роки понад 1000 мам героїв удостоєні були цього почесного звання, і частина отримала минулого року, а частина отримує цього року відповідну матеріальну винагороду.
Цього року почесне звання «Мати-героїня» присвоєно 532 жінкам. Начальник управління акцентував особливу увагу, що в разі смерті жінки, яка отримала звання і подала необхідні документи на винагороду, рідні можуть одержати ці кошти.
За рахунок от затримок тих попередніх років, ну, є декілька таких ситуацій складних, неприємних десь для родини, тому що вони сподівалися десь на якусь от цю допомогу, на цю винагороду. А зараз, на жаль, якби в нас в управлінні немає ніяких правових підстав це виконати, тому що на момент подачі документів, я підкреслюю, саме якраз для Оформлення оцеї одноразової винагороди якби людини немає. Якщо людина є, але по стану здоров'я не може до нас звернутися, передбачена можливість представлення інтересів уповноваженою особою на підставі нотаріально завіреного доручення, тобто якщо мама хворіє чи вже похилого віку і не може особисто до нас звернутися, то оформляється відповідне доручення.
На Прикарпатті визначили переможців шкільного турніру «Що, де, коли». Цього року до фіналу потрапили 17 команд з усієї області. Інтелектуальне змагання «Юні ерудити Прикарпаття» другий рік поспіль організовує і проводить Всеукраїнський благодійний фонд Юрія Дерев'янка.
Серйозна підготовка школярів до інтелектуального турніру просто вразила його організаторів. Якщо торік переможець був очевидний, то тепер частина команд ішла нога в ногу. Усі призові місця розігрували додатковими питаннями.
Рівень учасників команд дуже зріс. Порівняно як минулого року, команда виграла з великим відривом. З великим відривом команда виграла. Цього року ми бачимо, що боротьба йшла до останнього питання. Задавалося навіть порядку 10 додаткових запитань, щоб визначити кращу команду.
Серед 17 команд лідером виявилася група ерудитів «Яремчанські тінейджери». На турнірах обласного рівня вона грає вже 10 років.
Наша команда дуже дружня, а взагалі така команда, як Яртін, існує вже 10 років, сьогодні якраз 10-й рік.
Дітей готуються запитання, інтернет великий, чесно кажучи, багато запитань є клубу «Що, де, коли», Бориса Бурди, зокрема. Крім цього, формуються навики групової гри, командної гри, взаєморозуміння, визначення основних складових питання.
За перше місце в інтелектуальному конкурсі «Юні ерудити» переможці з Яремча нагороджені найдорожчим призом. Вони виграли для своєї школи мультимедійний клас. За друге і третє місця Долина й Богородчани у свої навчальні заклади привезуть комп'ютерну та фототехніку.
Цього року, як і минулого року, ми нагороджувати будемо цінними призами нашу команду переможця. От, ті команди, які виграли районні чемпіонати чи стали переможцями району, так само були нагороджені книжками. Це ті книжки, де можна черпати знання і розширювати свій кругозір, і збільшувати свою ерудицію.
Мене дуже радує те, що географія нашої гри розширюється і кількість команд збільшується. Це говорить про те, що сьогодні юнаки розуміють, що сила нації в її інтелекті. А ми з свого боку теж це розуміємо, тому і підтримуємо, організовуємо вже другий рік поспіль цю інтелектуальну гру.
До речі, призи для змагання ерудитів надав народний депутат України Юрій Дерев'янко, а благодійний фонд його імені забезпечив організаційну частину.
Ось такими подіями позначилася середа 8 травня, тож колектив телерадіокомпанії «Надвірна» бажає вам добре відпочити та розпочати новий день свіжими силами. Я ж з вами зустрінуся у п'ятницю, 10 травня, в інформаційному випуску новин. На все добре.